Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Знаходжуся в місті Болехів Івано-Франківської області, в гарної жінки пані Лідії. Нагадаю вам, що вона є учасником бойових дій, інвалідом першої групи. І зараз почуєте, як то кажуть, від першого лиця, як працює виконавча служба Івано-Франківської області, яка вже біль-, більше, біля двадцяти років не може виконати виконавчого листа.
Звати мене Гайнацька Лідія Іванівна. Живу в Болехові. двадцять першого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року при Д Т П машина фірми «Свіча» виїхала на мене.
Збила вас.
Збила мене. Травм багато, як то кажуть, тепер перша група інвалідності. Був суд у Долині,
В місті Долина.
місто Долина Івано-Франківської області, суд, де присуджено, який йшов чотири роки, ну, але все ж таки присудив, щоб фірма вернула мені зарплату, яка щорічна, по втраті працездатності і по потребі на ліки.
По втраті працездатності.
Про зарплату повернули, про ліки не повернули. Є виконавчий лист.
Ну, це наші гуманні суди.
<clears throat> Є виконавчий лист. Долинська виконавча служба заплатила тільки за один рік, із тридцять четвертий рік іде, за один рік. Потім передали у Франківську.
Це ви трошки нагадаєте, що Д Т П сталося у дев'яносто другому році, а суди у вас закінчились по цій справі аж у дві тисячі дев'ятому.
Так. Так, у дві тисячі дев'ятому закінчили.
Майже двадцять років.
Так.
І зараз майже двадцять років ви не можете отримати кошти по виконавчому листу.
О, і справу передали е, у виконавчу службу Івано-Франківської області, обласну, яка не, ні копійки мені не заплатила. З,
Вона не стягує, не, не стягує кошти з,
з фірми «Свіча».
з винуватця Д Т П, який має вам виплатити кошти.
Ще мені погрожували, що як я буду багато пікати і кудись там, кудись там, то, то, мов, я побачу, що буде.
Угу.
І все.
Зрозуміло. Тобто, мало того, що не виплачують вам кошти, ще й погрожують. Хто погрожує? Виконавча служба, так?
Виконавча служба, Франківська виконавча служба.
Угу. Друзі, е- ви коли повинні щось, е- якісь штрафи по е- Автомобільні, якісь, ну, дрібниці нам тут же блокують рахунки. Нам виконавча за будь-що блокує рахунки. За взагалі несуттєві суми виконавча тут же блокує рахунки. А от подивіться, людині двадцять років вони не можуть вирішити питання з виплатою грошей. І ви мені хочете, хтось там пише, що у нас є справедливість в державі і так далі. Наші чиновники – це і перше зло. Люб, любому громадянину за якийсь дрібний штраф, за якесь дрібне порушення тут же блокують рахунки. Тут же. А отут ось є виконавчий лист. Все є, то майже двадцять років вони не можуть виконати виконавчі вимоги по виконавчому листу. І я так розумію, у фірми є майно, все є, да?
Фірма дуже багата, надзвичайно багата. Керівника називати Зелінський Богдан Михайлович.
Так називають. Угу. Тобто кошти є, все є. Просто виконавча служба тупо нічого не робить.
Кошти є, будинки є, майно є, надзвич... надзвичайно дороге. Там маленька Швейцарія.
Угу. Друзі, максимальний репост цього відео. Країна має знати своїх героїв, хай всі бачать, як покриває всіх виконавча служба Івано-Франківської області, всіх корупціонерів і так далі. Максимальний репост. Як працює, чудово, чудово працює Франківська виконавча служба. Всім гарного дня.